Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Вітаю. Російський дрон атакував цивільну інфраструктуру в Миколаївській громаді на Сумщині. Внаслідок обстрілу осколкові поранення дістали дві жінки. Їх шпиталізували. Двоє загиблих та четверо поранених. Це наслідки ворожих ударів на Донеччині. Як повідомляє Офіс генпрокурора, російські війська атакували еф пі ві-дроном село Іллінівка Краматорського району. Обстріл забрав життя пенсіонерки неподалік зупинки громадського транспорту. Також поранено водія та пасажирку автобуса. Згодом загарбники влучили по легковику у селі Миколайпілля. Внаслідок атаки загинув чоловік. Ще двох цивільних ушпиталили. дванадцятеро людей поранені минулої доби через ворожі обстріли на Херсонщині. Пошкоджено газогін, стільникову вежу, багатоповерхівки та вісімнадцять приватних будинків. Російська армія завдала удару по сорок одному населеному пункту області. Детальніше про наслідки ворожих атак в південних регіонах розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Що тобі відомо?
Вітаю, Лілія. Росіяни не припиняють терор цивільних. Сьогодні у Херсоні вчергове ударили із безпілотника. Поранено п'ятдесятивосьмирічного чоловіка, який перебував на зупинці. Нині він у лікарні. Російська армія близько о четвертій ранку вдарила з артилерії та ер ес зе ве по Хрещенівці на Херсонщині. Пошкоджені будинки та складські приміщення, виникли пожежі. Інформація про загиблих чи поранених поки не надходила. По Білозерці окупанти вдарили з артилерії. У шістдесятишестирічної жительки вибухова травма та уламкове поранення попереку. Пізніше ворожа армія повторно атакувала Білозерку. Травмований вже чоловік тридцяти дев'яти років. Бригада швидкої медичної допомоги надала йому усю необхідну допомогу на місці. Внаслідок російського артобстрілу напередодні загинула жінка шістдесяти п'яти років. Це жителька передмістя Херсона Садового. Ну і, власне, детальніше про наслідки ворожих атак на Херсонщині у нашому ефірі розповів Олександр Прокудін, начальник Херсонської О В А. Пропоную послухати його пряму мову.
Впродовж дня обстріли і дронові атаки у Херсоні, Дудчанах, Бериславі, Білозерці та Гаврилівці е, нанесли таких втрат, що десять людей було постраждало, і це е, люди з цих населених пунктів. Ще двоє мешканців Білозерки були поранені кілька днів тому, а вчора звернулися за допомогою. Більшість потерпілих е, отримали меддопомогу і зараз лікуються на амбулаторному лікуванні. Трьох шпиталізували. В тяжкому, дуже тяжкому стані зараз перебуває одинадцятирічний хлопчик з Білозерки. Він перебував на подвір'ї будинку, коли росіяни цілеспрямовано атакували дитину з дрону. Він дістав вибухову травму, контузію, поранення грудної клітини, ноги.
І на зараз вже ця медична операція дуже довго триває, і медики борються за його життя.
Наразі на Херсонщині через обстріли росіян п'ятдесят три тисячі абонентів залишаються без електроенергії. Понад сто шістдесят населених пунктів, е, пунктів незламності, перепрошую, в області працюють у посиленому режимі. Ще тридцять два готові до відкриття. У них є запаси води, освітлення, інтернет, аптечки, ну і місця для відпочинку. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, там також не минулося без обстрілів. Армія Російської Федерації напередодні п'ять разів обстріляла з еф пі ві дронів Куцурубську громаду. Били також із артилерії. Внаслідок атак у селі Дмитрівка пошкоджено три будинки, магазини, загорівся автомобіль. Утім, на щастя, травмованих немає. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією в південних регіонах. дев'ятнадцять людей постраждали під час ворожої атаки шахедів на Харків. Серед потерпілих четверо дітей, наймолодший дворічний хлопчик та ще троє дівчат дванадцять, шістнадцять та сімнадцять років. Від ударів пошкоджено три школи, дитсадок та понад півсотні багатоповерхівок. Більше про ситуацію у місті у репортажі Світлани Шекери.
Зо пів на другу ночі на Харків полетіли шахеди. Атака тривала півтори години. Вибухи чули в трьох районах міста – Шевченківському, Слобідському та Салтівському. Загалом дванадцять влучань.
Ми маємо дуже серйозну руйнацію по житловим будинкам. Було потрапляння в територію школи, територію дитячого садочка. Ми маємо три дуже серйозних влучання біля житлових будинків.
Загалом у лікарні перебувають четверо людей. За даними медиків, тяжких немає. На Салтівці ворожі безпілотники поцілили в декілька будинків. Один дрон упав, але не здетонував. Інший влучив у ліфтову шахту на горішньому поверсі. А біля двадцятичотирьохповерхівки, яку всі знають як перший харківський хмарочос, Герань-два поцілила прямо біля під'їзду. Зайнялися припарковані автівки, у будинку повиривало вікна і балконні рами. Владислав фотографує потрощене авто свого товариша, щоб повідомити друга. А сам, каже, вночі виводив сусідів сходами з двадцять першого поверху.
Он упал рядом с домом.
Він упав біля будинку, потім здетонував буквально за кілька секунд. У мене на двадцять першому поверсі рами знесло. Ми вибігли, я людей зводив донизу звичайними сходами, зібрав із під'їзду і з вогнегасником намагалися гасити, але було вже марно. Вже дуже сильно горіло. Людей відвів від будинку подалі і все.
На третьому поверсі безпілотник повністю знищив дитячу студію.
Герань два знаходиться внутрі приміщення, вона туди залетіла, вон, ми бачимо розрушення, вікон нема, дверей нема. Ну, пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть, що ще, бо і кондиціонери, і обладнання, комп'ютери і так далі. Но саме головне те, що не було діточок, бо це фітнес-центр.
У нас займається дуже багато діточок, що це було не вдень, що нема погибших.
У Слобідському районі шахед поцілив прямо в дах двоповерхового будинку. Покрівля спалахнула, повністю зруйновані квартири на другому поверсі. На щастя, в той час там нікого не було, а от продуктовий магазин зруйновано ущент.
Нам позвонили сусіди, що горить криша. І ми приїхали, і тут вже працювали служби. Шок, просто шок і все. За одну мить нічого нема.
Я тут працюю з дев'яносто шістого року. Все, відпрацювала. Це ж не люди. Не прийшли знищити нас. Устроїли терор, справжній терор населення мирного. Ну, який це воєнний об'єкт, продуктовий магазин.
Увесь день триває рятувальна операція. Енергетики намагаються відновити електропостачання. Безпілотники зачепили сусідній трансформатор. Комунальники забивають вікна деревоплитами. Добробатівці закликають чоловіків приїхати на допомогу, адже заносити плити на верхні поверхи дуже важко і бракує робочих рук. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Україна та Німеччина досягли домовленості щодо постачання систем П П О «Іріс-Т» впродовж найближчих трьох років. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час прес-конференції за підсумками переговорів з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. Він також розказав, що цього року Німеччина збільшить фінансову підтримку оборонної галузі України. Йдеться про інвестиції Німеччини у виробництво далекобійних дронів та ракет.
Німеччина братиме участь у фінансуванні далекобійної зброї, і її плануємо виробляти найближчим часом. Ми надамо кошти, щоб українські збройні сили змогли закупити матеріали. Ми підписали певні домовленості, які це гарантують. Цього року ми планували передати чотири мільярди допомоги, в останні місяці збільшили до семи мільярдів. Хочемо додати ще мільярд і дев'ятсот мільйонів євро. Це остаточно не вирішено, але таким чином ми спрямуємо дев'ять мільярдів євро для підтримки України.
Ми домовились про додаткові інвестиції в виробництво. Ми говоримо як виробництво в Україні, так і виробництво co-production на території Німеччини. Коли говоримо про виробництво, ми говоримо про наші далекобійні можливості. Це наші дрони, українські технології ракет і інші далекобійні можливості.
З російської неволі визволили групу важкопоранених і тяжкохворих захисників. Як повідомив Володимир Зеленський, людей повернули в межах великого обміну полоненими за домовленостями у Стамбулі. Це військовослужбовці Зе Ес У, зокрема Де Ше Ве військово-морських сил, повітряних сил, сил Т Р О, безпілотних систем, а також Держприкордонслужби та Нацгвардії. Вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед звільнених є захисники Маріуполя. Вони були в полоні більш як три роки. Усі визволені оборонці – чоловіки, рядові та сержанти. Найстаршому звільненому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять два роки. Частину звільнених сьогодні воїнів вважали зниклими безвісти.
Також вдалося визволити певну кількість людей, які вважались безвісті зниклими. Це означає, що буде отримана дуже важлива інформація стосовно інших наших полонених, і в тому числі безвісті зниклих. Вже зараз триває підготовка до наступних обмінів в складних умовах, в умовах інформаційних провокацій з боку агресора. Найближчим часом, і це завдання України, якомога швидше повернути всі категорії всіх на всіх, всіх поранених, всіх важкохворих, важкопоранених і всіх молодих захисників віком двадцять п'ять років і молодше. І якраз Україна наполягає на тому, щоб обміни відбувалися інтенсивніше і частіше.
сто вісімнадцять бойових зіткнень по всій лінії фронту за добу. тридцять два рази росіяни намагалися посунути лінію оборони на Покровському напрямку. Авіаударів зазнав населений пункт Козацьке. двадцять дві атаки окупанти здійснили на Новопавлівському, стільки само на Торецькому та Краматорському. одинадцять ударів завдали на Лиманському. Двічі накривали вогнем на Сіверському в районах Серебрянки та Верхньокам'янського. На Куп'янському напрямку сьогодні відбулося уже вісім атак окупантів, минулої доби тринадцять. Сили оборони зупинили російські штурми в районах Степової Новоселівки, Загризового та в напрямку Піщаного, Новоплатонівки. Цивільні жителі Куп'янського району страждають від ударів російських кабів та атак Б П Л А. Окупанти накривають також з артилерії Куп'янськ. Потерпають і населені пункти біля Куп'янська та вздовж річки Оскіл. Про це в ефірі марафону розповів начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич.
Сьогодні вночі так само були удари, так само по трьом адресам прилетіло, так само зруйнувало будинки. Тобто ми бачимо, що ця ситуація повторюється. І безпекова ситуація, на жаль, на сьогодні така, що проводити якісь оперативні роботи, ну, є небезпечно для комунальних служб, які там ще потрохи залишаються для того, щоб екстрено надавати якусь допомогу, або для Де Ес Ен Ес.
Втрати російської армії у війні від початку повномасштабного вторгнення перевищили один мільйон у живій силі. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, за минулу добу сили оборони знешкодили тисячу сто сорок окупантів. Щодо загальних бойових втрат ворога, то Зе Ес У знищили чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів. Також наші захисники ліквідували понад десять тисяч танків, майже двадцять три тисячі бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч артсистем, тисячу сто вісімдесят чотири засоби П П О, більш як сорок тисяч Б П Л А і понад п'ятдесят одну тисячу автомобілів та автоцистерн. Як зауважили в Генштабі Зе Ес У, втрати московитів за три з половиною роки цієї війни не остаточні, а кожна воєнна авантюра росіян мала свою ціну. Північна війна забрала тридцять тисяч росіян. Похід Наполеона тисяча вісімсот дванадцятого року – двісті тисяч солдатів. Перша світова – два мільйони росіян і зруйнувала Російську імперію. Дані Генштабу про те, що Росія втратила мільйон своїх солдатів убитими і пораненими, підтвердили у британській розвідці. Там опублікували відповідний звіт. Його автори припускають, близько чверті мільйона російських військовиків загинули чи зникли безвісти. І це найбільші втрати Росії з часів Другої світової війни. За майже півроку дві тисячі двадцять п'ятого року ворожих солдатів поменшало ще щонайменше на двісті тисяч. Середній показник щоденних втрат, за даними Генштабу України, тисяча двісті п'ятдесят осіб. Як наслідок, додають у британській розвідці, у російській військово-медичній системі зростають дефіцит персоналу та логістичні труднощі. Утім, кремлівська влада, попри втрати, найімовірніше продовжить тактику масованих м'ясних штурмів. Російський об'єкт В П К уразили сили оборони в Московській області. Про таке повідомив Генштаб Зе Ес У. Йдеться про завод «Резоніт». З його продукції виготовляють високотехнологічне озброєння та техніку. Результати вогневого ураження уточнюють. У російському Міноборони вже заявили, що нібито збили сорок чотири безпілотники за три години. Крім Московської, вибухи лунали у Білгородській та Липецькій областях. Як наслідок, не працювали щонайменше два столичних аеропорти. Згодом на паузу поставили й роботу Калузького летовища. Завод «Резоніт» уразили в селищі Зубово Московської області. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о зауважили, що на базі його технопарку працюють підприємства, пов'язані з проєктуванням та модернізацією електроніки, мікросхем, систем навігації та елементів для ракетного і морського озброєння. У Кремлі публічно визнають, стратегічна авіація більше не в безпеці. Після української павутини Москва хаотично шукає нові способи убезпечити бомбардувальники, які ще залишилися. Що саме вигадали на Росії і чи допоможе це сховатися від ударів ес бе у, розповість Юрій Куций.
Після масштабної атаки українських дронів у межах спецоперації «Павутина» Росія почала масово ховати стратегічну авіацію. За даними ес бе у, тоді було знищено сорок один літак на чотирьох аеродромах, зокрема А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Це тридцять чотири відсотки усього стратегічного авіапарку ер еф. Загальні втрати перевищують сім мільярдів доларів. Москва змушена переглядати підходи до безпеки своїх військових летовищ. Йдеться не лише про посилення П П О чи охорони. Найцінніші бомбардувальники Ту сто шістдесят, які здатні нести ядерну зброю, Росія перекидає на віддалені бази за тисячі кілометрів від України. Два таких літаки вже перемістили на аеродром Анадир у Чукотці. Це майже на кордоні з Аляскою. Дістатися туди можна лише морем або повітрям.
Аеродром розташований на безлюдному Чукотському острові приблизно за чотириста десять миль від Аляски. Його спорудили під час холодної війни для захисту Росії від потенційних нападів США.
Не ліпша ситуація із винищувачами Міг тридцять один К, носіями ракет «Кинжал». За оцінками військових аналітиків, після удару дев'ятого червня по аеродрому Саваслейка справними залишаються близько чотирьох бортів. Це серйозна проблема для ворога, адже виробництво таких літаків припинили ще в дев'яностих. Щоб зберегти залишки, Росія перекидає їх у глибокий тил. Але такі ротації порушують логістику і значно ускладнюють оперативне застосування. Водночас у ес бе у наголошують, сховки не врятують, авіацію все одно знайдуть і знищать.
Ес бе у б'є і битиме ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Ми працюємо над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, не менш болісними, ніж операція «Павутина».
Публічне визнання проблеми прозвучало із вуст кремлівського диктатора. Путін доручив створити нову інфраструктуру для зберігання та обслуговування зброї, а також баз та аеродромів. І навіть заговорив про окрему програму фінансування.
Важно заблаговременно рассчитать потребности и начать подготовку инфраструктуры для размещения новых систем вооружения, включая базы, арсеналы, аэродромы и так далее. Потому что появляются новые системы вооружения, а потом в чистом поле становятся. И э, требуют более быстрой модернизации и дополнительных на это расходов.
Утім, експерти вважають ці дії запізнілими і вимушеними. Російська стратегічна авіація й без українських ударів переживає технічну кризу, брак запчастин, зношеність техніки, кадровий голод. А тепер ще й доведеться відновлювати аеродроми, які не бачили бойових літаків ще із радянських часів. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о дев'ятнадцятій, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.